Всім вітання від Kozak Harps. Хотів би трішки поговорити про творчі взаємодії серед музикантів, митців, ну і різних людей, які дотичні до української етнічної культури і які просувають нашу українську культуру в світі та й в Україні. Що саме хотів сказати? Хочу запропонувати всім митцям, хто займається музикою, якимось ще мистецтвом, яке пов'язано з українською мовою, культурою. Пропоную, що я? Я майстер дримби, всі мене знають. Ось на прикладі цієї дримби покажу. Зробив її для Олега Скрипки, тому що ця людина дійсно скільки років на сцені існує, стільки і просуває нашу українську культуру. Все життя співає українською, в світі показує, що ми, українці, все ж таки дуже творчі і талановиті люди. Тому для таких людей я від себе роблю ем, подарунки, скажімо, презент від майстра до творців української культури нашої сучасності. Про що хотів би сказати? Якщо хтось ще не, не познайомився з цим чарівним інструментом, як українська дримба, то я пропоную познайомитися. В свою чергу можу запропонувати як творчий обмін. Тут навіть не обмін, а від мене, скажімо так, подяка для всіх творчих людей, які хотіли би познайомитися з інструментом, можливо, ще не, не познайомилися, але десь чули, бачили, і я готовий піти на зустріч, зробити такі інструменти для музикантів безкоштовно. Тобто це мій внесок в популяризацію української культури, щоб просто люди користувалися, інші люди будуть бачити, що дійсно у нас є в Україні майстри українські, які виготовляють і просувають українську культуру, виготовляють інструменти, ну і, і різні інші речі. Можливо, хтось буде до мене звертатися, не тільки там співаки, там актори, якісь діячі, хтось, можливо, просуває якісь українські вироби по світу, тобто тим самим популяризує нас як українців, як сильну потужну націю, творчу, душевну, скажімо так. Тому От в цьому відео я якраз і хотів запропонувати, хто його побачить, почує, я викладу там на You Tube, на інші майданчики, соціальні мережі. Хто побачить, звертайтеся в залюбки, допоможу познайомитись з цим інструментом. Зроблю на замовлення, яка потрібна нота. Я роблю ноти, зайдіть до мене на сторінку, подивіться. Я вже з цим трішки вже, вже восьмий рік займаюся. Тому мені буде цікаво для наших українців зробити це. Бо у мене є запит по всьому світу, питають, коли будеш відправляти в інші країни. У мене зараз позиція така. Поки я на службі в українській армії, поки я тут, і поки у нас в країні відбувається війна, тому я буду і надалі робити для українців і просувати саме в Україні цей чарівний музичний інструмент. Ось, в принципі, все, що хотів сказати. Тому, хто побачить, почує, звертайтеся, кого я побачу і хто мені буде симпатизувати, я сам запропоную. Ну, але ж не всі завжди можуть якось сконектитися і зустрітися. Я там зараз по службі і не завжди є можливість мене бути на якихось заходах, де я міг би себе, скажімо, показати, що я вмію, можу і що для чого я це роблю. Тому е- радий буду новим знайомствам і творчому обміну. Слава Україні! Героям слава!